Привіт, друзі! Чи бувало у вас так, що ви хочете інвестувати в акції, нерухомість чи в крипту, але щось всередині кричить: "Ні, це страшно, я втрачу все." Якщо так, то ви не самотні.
Сьогодні ми розберемо, чому ми боїмося інвестувати, що каже про це наука і чому історія доводить, що страх – це насправді лише голос у вашій голові і немає нічого е- спільного з реальністю. І ще, залишайтеся з нами до кінця, в самому кінці ми вам розповімо е- простий трюк, як же позбутися цього страху, як його подолати. В коментарях напишіть нам, що саме ви боїтеся в інвестуванні. Поїхали! Ринок впав, інвестувати більше не можна.
Воно виросте, воно виросте.
Але дуже часто він перебільшує.
Нічого не роби, все, все так, як є, так добре.
Це один раз на каву сходити. Величезний прибуток. Серце б'ється, долоні пітніють.
Давайте зазирнемо в наш мозок. Є така штука амігдала. Це наш внутрішній охоронець, який реагує на небезпеку. Тисячоліттями вона рятувала нас від тигрів та вовків.
Але що відбувається, коли ви думаєте про інвестування? Майже те саме, що відбувалося, коли б ви подумали, що зараз прийде вас з'їсти тигр або вовк. Амігдала бачить ризик, втрату грошей і вмикає режим паніки. Серце б'ється, долоні пітніють. Це називається аверсія до втрат.
Науковці, такі як Деніел Канеман, довели, що ми відчуваємо втрату вдвічі сильніше, ніж радість від прибутку.
Якщо б ви втратили сто доларів і виграли сто доларів, то а, ви б набагато гірше відчували цю втрату, ніж ваш виграш. Тому що нас, наш мозок захищає нас а, від а, чогось негативного, але дуже часто він перебільшує.
Плюс до цього ефект невідомості. Інвестиції здаються складними. Що таке дивіденди, як вибрати акції, як покласти гроші та брокера, як вибрати брокера. Мозок не любить невідоме, тому каже, краще нічого не роби, все, все так, як є, так добре. Але насправді чи рятує нас це?
І насправді, чи є це для нас корисним і чи приносить нам це результат? Давайте поглянемо на історію і подивимося. Люди завжди знаходили причини, щоб не інвестувати. Наприклад, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була Велика депресія. Ринок впав, інвестувати більше не можна, говорили всі кругом. Але ті, хто купив акції у тридцятих роках, за двадцять років отримали величезний прибуток.
А В тисяча дев'ятсот сімдесятому була нафтова криза, інфляція, всі канали, всі казали, економіка мертва. Але ринок також, також відновився.
А у дві тисячі восьмому році, не так давно, багато хто з вас пам'ятає, була фінансова криза. ес енд пі п'ятсот впав майже наполовину, але з дві тисячі дев'ятого і до сьогодні він зріс уже у п'ять разів. І відновився він лише за п'ять років.
А якби ви чекали ідеального моменту, то е, ви б не, ви пропустили всі ці можливості. Щоразу був кінець світу, але ринок завжди повертався ще сильнішим, ніж був.
Отже, ми е, бачимо, що страх – це нормально, це наш мозок, він нас захищає, боятися в деяких випадках корисно. Але історія показує, що у випадку з інвестиціями довгострокове інвестування працює. Ще ніколи не було проміжку у десять років, щоб е, ринок не зростав. Так, звісно, будуть падіння, але ключ до успіху – це не панікувати.
Як казав Уоррен Баффет, будь жадібним, коли всі бояться, і будь е, безстрашний, коли всі жадібні. Коли ви чекаєте, ваші гроші втрачають купівельну здатність. Це називається інфляція. Наприклад, десять тисяч гривень десять років тому, це лише чотири тисячі за купівельною спроможністю зараз. І це інфляція з'їла ці шість тисяч, доларова інфляція набагато нижча, тому коли ви інвестуєте в іноземні американські компанії, то ви інвестуєте в доларах, то заощаджуєте, заощаджуєте і на цьому.
Так, а ось і трюк, який ми обіцяли на самому початку. Для того, щоб побороти свій страх інвестування, треба почати з малого. Вкладіть маленьку суму, наприклад, лише десять доларів у щось просте, наприклад, якийсь і ті еф або якусь компанію, там Apple або Microsoft, щось, що вам подобається. І а, спостерігайте за нею місяць, потім покладіть через місяць іще таку маленьку суму. Тобто це один раз на каву сходити. І дайте можливість своєму мозку звикнути до цього і зрозуміти вашій амігдалі, що це не є небезпечно, це не несе загрози, нічого страшного не відбувається. І після цього, коли ваш мозок звикне, амігдала заспокоїться, і знаєте що? Ви отримаєте такий кураж від інвестування і самі захочете вкладати більше, тому що ви будете бачити, як ваші гроші працюють на вас. Розкажу вам ще історію з нашого інвестування. Колись, коли ми починали інвестувати років шість назад, це теж було дуже страшно, особливо мені.
Але а, якщо подивитися історичний результат того, ми, правда, не почали з маленьких сум, а почали відразу з великої суми. А, на той час для мене вона була дуже велика, <laughs> але...
Я думаю, найстрашніше було мені, тому що то була моя ідея. І, і коли ми дивилися, як, як графік падає вниз, я казав, воно виросте, воно виросте.
Та, але так і сталося, тому що навіть зараз ми це знімаємо в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, і зараз, там, якщо подивитися історично, то ринок не, не переживає свої найкращі часи. Там сьогодні ринок досить сильно просів, але ті акції, які ми купили шість років назад, самі перші акції, в які ми вклалися, навіть якщо б ми їх продали прямо зараз, коли ринок трошки впав, ми б злякалися, продали, то вони все одно б нам принесли двісті відсотків прибутку, тобто вони виросли у два з половиною рази. Тобто ви е, так само відчуйте, е, як працює інвестування, починайте з малого, якщо вам дуже страшно, це вам допоможе і розібратися із інвестиційними е, різними інструментами, і допоможе вам, вашій, вашому мозку звикнути до того, що нічого страшного насправді не відбувається. Знаєте що? Напишіть нам у коментарях, що після цього відео ви почали інвестувати. Бо я дуже сподіваюся, що багатьох із вас а, це відео надихне а, все-таки почати боротися зі своїм страхом і почати інвестувати. А якщо ні, то напишіть нам іще, що ж вас лякає в інвестиціях. Ми читаємо всі коментарі і обов'язково всім відпишемо і дуже раді з вами поспілкуватися.
До наступного відео. Не читати.
Ні. Не біда. Треба випрямити, згадати, що треба рівно сидіти.